Друзі, вітаю! Сьогодні я трошки розповім про модель Demko A D двадцять крапка п'ять. Мені трапилося два нових ножі на заточування. Ось в мене є такий ніж в моїй колекції, і я для контрасту поставив Shark Cub або Shark Cube. В мене є відео про цей ніж, я його назвав <laughs> Бруталик. Ось я докладу опис, в описі, точніше, лінк на цей огляд. Подивитися, він просто як приклад того, що ніж може бути маленьким, але достатнім. Так от, двадцять крапка п'ять, він середньорозмірний. Ну, очевидно, що між Shark Foot і Clip-Point є різниця в клинку. Я не буду зараз там з лінійкою це все міряти. Що я сьогодні хочу розповісти? Про те, які сталі використовує Ендрю Демко на своїх ножах і чому. Ну, от для прикладу, якщо візьмемо ось цю модель, я вважаю, що це флагманська модель. Чому? Тому що всі флагмани у ножових компаній – це ножі, які не тільки там продаються найбільшими кількостями, так? Але вони мають найбільше різноманіття в плані там кольору руків'я, матеріалу руків'я, сталі на клинках, покриття, заточування. Ось так, наприклад, там Spyderco, там, ну, очевидно, що дуже-дуже багато є варіантів у Military, багато варіантів є море у Paramilitary два. Ось, тобто це якби такі, ну, явно, скажімо, лідери у цьому сенсі. Тому, наприклад, там візьмемо Benchmade, я думаю, що Багао тут теж там просто, я думаю, що там точно більше півсотні варіантів. І у Демка теж є дуже багато варіантів. Я сьогодні розкажу, покажу. І так, цей ніж я просто заберу з кадру, і ви собі подивитеся про бруталик. Ніж мені подобається, але зараз все-таки будемо говорити про A D двадцять крапка п'ять. І <clears throat> я коротко нагадаю, що цей ніж з'явився в компанії Demko Knives у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцятому році з'явилася його більша версія, його старший брат A D двадцять. У двадцять першому році з'явилася трошки зменшена і така більш, якби скажімо, в середньому ціновому сегменті модель двадцять крапка п'ять. Її так не дуже добре вимовляти, от, можливо, це англійською звучить простіше. Е, ось, але в українській звучить рівно так, як звучить, A D двадцять крапка п'ять. Ну, от давайте поговоримо про сталі. В чому якби логіка будь-якого виробника, який зробив комерційно успішний ніж? Він намагається його запропонувати максимально широкій аудиторії. Ця аудиторія має різну покупівельну спроможність, вона має різні інтереси, різний поріг входу, скажімо так, в, в ту чи іншу справу. От, наприклад, коли ви починаєте колекціонувати, колекціонувати ножі, ви, напевно, починаєте з чогось бюджетнішого, наприклад, тут ей о ес десять А, так, ось типовий приклад, це чудова сталь, японська сталь, розроблена в Японії. Ніж зроблений сам на Тайвані, але сталь, скоріше всього, приїжджає саме з Японії для цих ножів. Але ось беремо D два, так, це от мій ніж, беремо D два.
Беремо три V. Знову ж таки, не дивіться на зображення Тайвань, тому що, ну, на текст на Тайвань це зрозуміло, що ніж зроблений на Тайвані, але три V робиться в Сполучених Штатах. І двадцять C V. Знову ж таки, сталь, яка робиться C P M двадцять C V, сталь, яка робить, робиться в компанії Crucible. Так от, ось три ножа. Три, якби, навіть, ну, якщо ще A U S десять сюди додати, бо я не маю такого ножа, але, ну, для прикладу я вам показав на бруталику. Він теж є з, в сталі A U S десять А. Так от, напевно, дешевий сегмент — це, власне, A U S десять А. Вона була такою самою поширеною на перших партіях. Ось, і в неї непогана твердість біля п'ятдесяти дев'яти одиниць. Сталь досить легко правиться. Вона відносно довго тримає, звичайно, заточування там в порівнянні з монстрами слабше, але цього вистачає. Ну, скажімо так, рівнем вище іде D два, тому що це інструментальна сталь. Хоч це традиційно, скажімо так, спосіб виготовлення сталі, хоча існує і порошкова версія C P M D два, але це звичайна версія D два. Але тут уже твердість може бути більшою. Ось, це вже такі ножі, на яких там можна очікувати твердість там шістдесят-шістдесят одна одиниця. Якщо вони під покриттям, так як тут D L C, ну цей недолік, який там дехто закидає сталі, що D два вона ржавіє, пітінгує, ну ось так можна обійти цей момент. Лише просто дивитися за ріжучою крайкою. Ось, тому що мікрокорозія може, звичайно, туди, потрапляючи і якісь агресивні середовища, тобто волога в повітрі, там продукти кислі, які ви ріжете і так далі. Очевидно, що за крайками треба завжди доглядати, в сенсі, що протирати їх і так далі. Ну, одним словом, дивитися, що відбувається з лезом вашого ножа. <clears throat> Так от, я думаю, що кроком вище це D два. Я думаю, ще кроком вище це там S тридцять п'ять V M. Я думаю, що ще кроком вище, е, напевно, що M триста дев'яносто і двадцять C V. Ось, ну, двадцять C V, це двадцяточка. М триста дев'яносто таких ножів, я так думаю, було не дуже мало. І десь на цьому ж рівні C P M три V. Ось, C P M три V. Тому в чому специфіка? Чому так, чому так піднімається там, напевно, при практично однаковій вартості ножів? Ще раз кажу, на мою думку, це говорить, власне, про те, що сама компанія розуміє цей ніж як флагманський і хоче охопити максимально широко, ну, скажімо так, аудиторію ножоманів, фанів, людей, яким подобаються ті чи інші там виробники, і вони, чи моделі, і вони хочуть добрати. От інколи люди купують три однакових ножі в різних сталях, і це нормально, тому що вони сподіваються таким чином там добрати до колекції, отримати якийсь новий experience, новий там якийсь досвід у заточуванні цієї сталі, перевірити, як одна працює відносно іншої і так далі. Це, тобто, чудово. Але зараз я про те, що, на мою думку, це говорить, власне, про те, що компанія Demko Knives от таким чином бачить свій ніж, даючи нам різні кольори руків'я, тут джі десять, джі десять на накладочках, тут титан.
Ось, до речі, бачите, схожий абсолютно паттерн у титана і в накладочок G десять. Багато варіантів кольорів. Два варіанти по типу е, клина, точніше, навіть, е, ні, таки, по-моєму, два. Хоча можу помилятись, нагадайте мені, я не все знаю, що виготовляється, не всі ножі можу тримати у руках, тому цілком вірогідно в когось із вас <laughs> вже колекція більша, і вона в собі містить там інші там кольори. Ну, очевидно, що їх більше, тут лише там два і титан. Ну, одним словом, я думаю, що ви мене доповните, і мені дуже, до речі, подобається те, що от та аудиторія, яка збирається довкола мого каналу, вона часто якраз є драйвером там ідей для того, щоб щось зняти, обговорити, можливо, поділитися якимись своїми власними припущеннями. Бо я чітко розумію, що <clears throat> ми не зможемо з вами глянути на цей ніж очима виробника. Кожен виробник свій ніж бачить як компроміс своїх бачень, технологічних можливостей, а також, скажімо так, фінансова, напевно, сторона теж важлива. Тобто вартість певних матеріалів, вартість там розхідників, ціна ножа, яка буде отримана в результаті, ну і так далі. Тому це, очевидно, що ми не зможемо з вами глянути на це очима виробника і зрозуміти, якщо ми зараз можемо з вами купити два шматка сталі, наприклад, там сі пі ем три ві і ді два, ми побачимо, що різниця там у двох заготовочках, там сто грамових, так, там <laughs> йде дуже мало металу, насправді, смужка. Ця різниця може там складати, припустимо, якісь там долі цента там, чи один долар. Ось інколи, перестрибуючи по сталях на одному і тому самому ножі, ми так суттєво маємо переплатити, тобто це точно буде не один долар. Ну, ще раз кажу, тут складно це вгадати і змоделювати, як це все відбувається у виробника, але тим не менше. Про сам ніж. Це мій, сьогодні я ще його хочу розібрати, я швиденько, коротко вам покажу, як всередині влаштований Shark-lock. Ось, я нагадаю, Андрію Демко – це винахідник нового ножового замка, і взагалі за ним уже є такий гріх, він придумав їх три. Тобто Shark-lock, ось, власне, цей. Ще він став відомим завдяки своєму тріадлоку, це його такий перший великий успіх. І ще між першим і другим у нього з'явився такий замок, який називається Scorpion Lock. Він встановлений лише на одному ножі. Ось і Демко ей ді п'ятнадцять, ну точніше ей ді п'ятнадцять, не Демко, а ще Cold Steel. <laughs> Ось Scorpion Lock, тобто формально три, три замки. Але думаю, що він зараз не згадує там про, скажімо, про свій, про свій тріадлок на сайті. Демко на своєму сайті не згадує. Чому? Тому що мені здається, що він просто продав право використання цього ножа у самій компанії Cold Steel, і тому він говорить лише про Скорпіон і говорить лише про е, Shark Lock. Ось, тобто два, два оцих замка, які використовує зараз тільки він. Ну, одним словом. Так от дивіться, що стосується ножа. Ну, що йому бракує при його розмірах?
Якби з якимись E D C задачами він справляється достатньо легко. Ну, це зрозуміло. Там, я не знаю, що для вас E D C, там, я не знаю, відкривання там упаковок, приготування якихось бутербродів, не знаю, яблуко, там, затисати кілок, не знаю, розрізати стяжку. Це абсолютно не проблема для <laughs> такого ножа. Тобто, е, я міг би поговорити з вами про геометрію, але скажу так, що однаково добре буде справлятися <clears throat> і Sharkfoot, і, скажімо так, оцей Clip Point, вони однаково добре будуть справлятися, ну, тільки очевидно, що у Clip Point є перевага у довжині леза, є черевце, яке інколи зручніше при прорізанні чи нарізанні на якійсь площині, тобто це є частиною цим вигнутою, тобто це черевце називається. Ось деколи працювати зручно, бо, наприклад, у Wharncliffe або от Sharkfoot у них ем, така особливість, що вони працюють як канцелярські ножі, тобто в основному кінчиком. Вони чудово працюють там при відкриванні там посилок, тобто коли ми, наприклад, відкриваємо картон, щось таке, нам якусь упаковочку треба відкрити. Це чудово працює, інколи така геометрія якраз, власне, є виграшною. Ця буде програвати. Але, ну, менше з тим. Поки різниця, так скажемо, принципова лише у довжині е, самого клину. Е, Але я закінчу думку з приводу е, сталей, які от використовую. Тобто моя думка у цьому відео проста. Вона чітко ем, прослідковується, скажімо, з того, що Демко використовує різного класу сталі. Найпростіше це АУС десять А, це якби там, скажімо так, вхід в світ ножів Демко. І взагалі дуже часто це вхід в ножовий світ. Так само, до речі, в Spyderco можна говорити про те, що в них вхід це вісім хром. Тобто їхні моделі, скажімо, там от, ну, нагадайте, що в них на Tenacious, мабуть, так? Тобто Тіна – це такий класичний вхід в світ Spyderco, коли вас питають, з якого ножа варто починати, якщо мова йде про Spyderco, так? Тому от у них вісім хром. У Демка це АУС десять А. Є АУС десять, є АУС десять А, вона ніби покращена, більш така модернізована сталь. Ну, насправді чудова сталь, все в ній гаразд, вона є дуже гарна корозійна стійкість, вона пристойно тримає гостроту, добре правиться, не кришиться, а це, ну, інколи перевага на е, складних ножах. Краще все-таки, на складних ножах, краще все-таки мати таку сталь, яку можна досить легко поправити. Зараз довкола нас багато є варіантів різних суперабразивів, носимі з собою, мусати, кераміка, алмазні пластинки, тобто багато чого з'явилося там за останні там роки, десятиліття. Але все-таки, якщо вибирати між якимось суперпорошком, супертвердим, ось, і його можливістю його швидко там відремонтувати, йому гостроту повернути, відремонтувати йому якісь сколи, замини, Тут потрібен, крім самого абразива, ще навик. <laughs> От, а навик неможливо взяти, просто піти в магазин і купити. Можна купити абразив, але навик треба здобути. А для цього треба, ну, скажімо, попрацювати, нагострити там кілька десятків чи сотню ножів. Тому я скажу так, що якщо вибирати з практичної точки зору, тобто не з інтересу ножоманського, то, мабуть, все-таки варто вибирати сталі, які добре правляться. Там Сендвік, наприклад, мені здається, що це король бюджетних нержавійок, от ці сталі, які використовує Мора. Ось той же самий АУС десять. Ну, можливо, АУС вісім так, вона вже трошечки заслабка, хоча це чудова сталь, вона придумана для ножів і все в ній гаразд. І ще ж можна кожну сталь за, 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 затермічити по-різному, тому це теж треба <clears throat> зважити. Є авторські термічки, Кріо і Т Ц О, тобто це не буде ніхто на бюджетних сталях робити, але просто я як приклад. Так от, у Демка це АУС десять А, це вхід. А далі от ми піднімаємося, далі це Д два, далі це три ві, сі пі ем двадцять сі ві, ну і М триста дев'яносто, як відповідник, теж каже, що є цей ніж на цій сталі. Ось така в мене головна ідея з приводу там якихось <laughs> можливостей цим ножем працювати, все в нього гаразд. Ось я особисто цей ніж придбав свого часу саме з інтересу до Shark-lock, який я зараз хочу вам показати. На мою думку, дуже вдалий замок. В нього висока така для мене важлива риса, як фіджетабельність, тобто я люблю відкривати, закривати, тобто в мене це так працює. Я всі ножі, <laughs> скажімо так, вони стають моїми тоді, коли вони стають для мене зручними. Я думаю, ви підпишетеся під цими словами, що колись для вас ніж, ваш новий ніж, там, або ніж, який ви взяли в руки, це ніж був вашого товариша, там, знайомого. Якщо він вам став швидко зручним, то він дуже швидко став вашим і там, одним з улюблених. Якщо він дуже довго опирався, ви ніяк не могли до нього звикнути, високі шанси, що ви від нього відмовились, бо ви не зрозуміли цей ніж. Ось. Хоча <laughs> завжди є виключення. Ну ось така перша частина про те, про сталі і про позиціонування в рамках моделі Demko двадцять крапка п'ять, A D двадцять крапка п'ять. Ось. І ще трошечки зараз про механіку, про сам замок, спробую показати зсередини. Ну, я для цього розберу власний ніж. Ось, бо, ну, краще я для цього розберу <laughs> власний ніж. Ну, ось уже розібраний ніж. Для того, щоб його розібрати, вам потрібен просто десятий торкс, це осьовий, і шестірочка, яка вам необхідна, торкс шостий, номер шість. Вам потрібно розібрати ще от стяжні гвинтики. Причому вони тут різної довжини, один коротший, він іде ось сюди на початок бекспейсера, і два трошечки довших, вони йдуть от тут вже ближче до п'яти руків'я. Ну, принаймні на цьому екземплярі це так. Ну, всередині лайнер стальний і зверху плашечка з джі десять.
Ось, ну, підшипники теж, якщо ви не знали, тут ніж на підшипниках. Ось сам механізм роботи замка. Тобто ми відтягуємо цей рігель, ось він працює через пружинку. Я буду трошки притримувати, тому що вона має здатність от в цьому стані просто вилітати. Але я думаю, ви ідею зрозумієте. Я просто її притримую. Ось ми тягнемо на себе, таким чином вивільняється, піднімається трошки цей рігель і вивільняється можливість для ножа складатися. Ось, давайте ми його... Ну, не вийшло мені втримати пружинку. Давайте я все поверну. Поверну пружинку ще раз. Зараз я складу ніж. Поверну все назад. Ось в такому положенні, в закритому положенні рігель тримає ніж. І знову ж таки я відкриваю, тягну рігель назад і вверх. Є можливість, відкривається клиночок. І далі знову цей слайдер, цей ригель, ця засувка, вона знову сюди заїжджає на е, п'яту клиночка. Ось, тобто такий от е, конструктив. Я не хочу знімати пружину, я думаю, ви розумієте. Я притримую пальцем, бо зараз вона мені стрільне, але не страшно, я вже кілька разів <laughs> при розборці і зборці, з, з інтересу я вже це робив. Ем, я її знаходив, <laughs> ставив на місце, просто зараз я трохи мудріший і пропоную вам теж, коли ви будете розбирати цей ніж, просто притримуйте пружину, щоб її потім не ловити. Не смертельно, все ставиться на місце дуже просто, але ідея, от, я думаю, тепер вам зрозуміла. Ось таким чином це працює. Дивіться, наскільки багато ем, заходу на п'яту клинка, тому тут як не гримай. Скоріше всього, я не знаю, що повинно статися для того, щоб цей ніж склався. Така спільна риса взагалі для всіх ножів за філософією Ендрю Демко. Ножі повинні бути міцними, ви їм повинні довіряти, інакше для чого вони вам. Тобто от якась надійність і міцність – це справді те, що, скажімо так, властиво всім ножам авторства Ендрю Демко, ще коли він працював у компанії Cold Steel. Ну і зараз у його компанії, в якій він працює своїм братом Джоном, ось вони, скажімо так, ну, культивують далі цю ідею, вона в них винесена як головна ідея для, для їхніх виробів. Ви повинні довіряти своєму ножу, ніж повинен працювати і не повинен вас підводити. Ну, ви подивитеся, як це звучить у нього там безпосередньо. Я розповідаю, як мені це видається, я не носій англійської мови і не намагаюсь бути там максимально точним у якихось там перекладах. <clears throat> Завжди у своїх відео я роблю такі, не завжди, а часто роблю такі дисклеймери. Мені би хотілося, щоб люди розуміли якісь головні речі і суть, а не е, ну, якось намагалися отримати довідкову інформацію. Для цього, мабуть, все-таки потрібно в першу чергу читати, а не, а не слухати. Ось, тому мені здається, такого типу інформація, вона повинна бути там десь не на слух, кимось розказана з якихось блогерів, оглядачів чи ентузіастів ножових. Ось, до речі, хто такі оглядачі? Це люди, які працюють на магазини, і вони там показують все, що їм присилають чи дають, вони потім продають. Чи це оглядачі, це просто люди, які люблять ножі і розповідають про свій досвід. От я відношусь до другого типу, я не оглядач ножів і не хочу ним бути. Я хочу лише розповідати щось цікаве, на мою думку, і, можливо, цінне для вас, на мою думку, що може вам стати у пригоді і бути, ну, цікавим контентом, можливо, навіть просто заради там цікавості чи розваги. Ось, все просто з збиранням, нічого складного тут немає. Ви вже зрозуміли, як працює ригель. От він, все дуже просто і зрозуміло. До речі, чим воно простіше і зрозуміліше, тим часто воно надійніше і більше ремонтопридатне. Так не завжди, але, наприклад, якщо говорити про там вогнепальну зброю, то виробники там пістолетів чи автоматичних рушниць, там щось таке, вони собі чудово знають, що якщо є можливість зменшити кількість вузлів, деталей, то вони це роблять. Я думаю, ви розумієте, чому. От. Тому що логіка в першу чергу тут працює така. Менше вузлів, менше деталей, відповідно, менша вірогідність, що щось вийде з ладу, більша вірогідність, що це буде працювати довше, або ремонт може, можна здійснити заміною якоїсь однієї деталі, а не якогось там складного, складного компоненту, який складається з багатьох дрібних там якихось моментів чи елементів, <laughs> називаємо так. Тому, в принципі, тут все дуже просто. Якби конструктив замка зрозумілий і очевидний. Його, скажімо, юзабіліті, так, його от саме використання, його зручність, на мою думку, дуже висока, дуже гарна. Я, ну, звик, скажімо так, можна відкривати через отвір там знизу, там спайді фліком, наприклад, можливо відкривати це зверху через, скажімо так, шпеник. Як завгодно, хоч двома руками. От як вам відкривати зручно, так і відкривайте. Ось. Але, напевно, відкривання – це пів справи, бо тут все з ним зрозуміло. Який би не був замок, відкривання воно практично завжди однакове. От закривання різні повинні бути, скажімо так, маніпуляції для цього. Є така думка, <laughs> принаймні я озвучу, що Shark-lock – це такий ем, син від <laughs> компрешена і від Axis Lock.
<laughs> Ось, він не схожий ні на Axis, ні на Compression. На Compression може схожий тим, що він от зверху, так? На Axis він схожий тим, що можна там скористатись правша, лівша, тут немає значення, просто відтягнули і все, от все, клиночок складається. Але ще така особливість, що єднає ці три замки, що у вас, ну, скажімо так, руки не знаходяться на відміну від лайнера або фреймлока, коли у вас палець обов'язково знаходиться, на жаль, на, <laughs> по шляху закривання клинка. Тут всі пальці знаходяться зверху, ближче до спинки руків'я, на плашках. Ось тому тут його безпечність, оці там відкривання, закривання, там ця його спінерність, <clears throat> вона тут чудова. Так що я от дуже коротко, ви просили одного разу там показати, як там щось я міняю, якусь накладку. Все дуже просто, я не знаю, чи цей контент настільки важливий і цікавий. <laughs> Якщо щось вам потрібно, цікаво, там, вам, щоб я розібрав той чи інший ніж, який в мене є в колекції, або мені трапляється, або з якимось там типом замка, ну, сміливо пишіть, ніяких проблем не бачу, можна розібрати, є для цього там інструмент, ну, руки. Ось, ну і плюс до того я це роблю досить часто, тоді, коли є потреба в тому, щоб обслужити ніж, там, відполірувати шайби, змастити, якщо необхідно, там, підігнати щось, так інколи буває, там, чи відцентрувати клин. Тому, ну, я з охотою розбираю ножі, якщо мати адекватний інструмент, навик і розуміння, то нічого в цьому такого особливого немає. Якщо вам буде цікаво, пишіть, пропонуйте ті ножі, які мені трапляються, бо я, в мене вони є, я можу їх розібрати, показати вам роботу замків там, чи щось таке. Ну, ось так, друзі, одним словом, коротко. Я вам сьогодні головна ідея, яку я хотів донести, ну, це ми трохи потесали з вами дерево, розрізали кілька стяжок. Ну, це просто це банально, насправді, це ніякий не тест для ножа, і ви самі повинні придумати, для чого вам той чи інший ніж. Там, не знаю, стяжки, дерево, кілки, бутерброди, упаковки, картон, що завгодно. Пропонуйте, накидайте мені варіантів. Я підпишусь під кожним, тому що кожна людина сама собі знає, для чого їй ніж. <clears throat> Ось. Але моя ідея сьогоднішнього відео була про те, що це флагманський ніж, і Демко його виготовляє в різних матеріалах, в різних цінах, в різних сталях, в різному покритті, в різних кольорах, саме для того, щоб був вибір, і люди могли зайти в оцю, скажімо, екосистему Ендрю Демка, в його от світ шарк-локів, тому що на оцьому шарк-кубі теж Shark-lock. Ось, в нього є ще Nano Shark, там теж Shark-lock, в нього є ще A D двадцять S, це велика версія цього ножа. Ну і так далі. Я думаю, що Ендрю працює далі над ножами от в цьому сімействі, тому я скажу так, хай буде екосистема Ендрю Демка і його замка Shark-lock. Так от, є можливість зайти з різною з різною вартістю вхідного квитка <laughs> у цей світ Ендрю Демка. Взагалі ножі класні. Я не продаю вам ці ножі, не рекламую, що ви побігли їх купувати. Але якщо ви запитаєтесь мене, я скажу так, я цей ніж купив сам за свої гроші, він мені подобається, він періодично живе у мене на кишені. Ось, і ті люди, які там, з якими я бачусь, скажімо, не в онлайні, а в офлайн житті, знають, що я цей ніж ношу з собою періодично і користуюсь ним, я навантажую його, ну, тими роботами, про які ми от тільки що з вами згадували. Ну, принаймні, я згадував. От, тобто все банально, нічого такого особливого. Ходити в ліс з ним, робити там якусь тривалу роботу я не стану, тому що він для цього надто плаский, він компактизований. Його ідея дуже проста. Він от в такій формі, він сідає на кишеню, нікому не заважає. Тут непогана кліпса. Так, вона не прихованого носіння, але зато її легко витягнути з кишені і легко зняти. От взяти за цю частинку, ти витягуєш просто ніж без всяких там пошуків. Якщо кліпса глибока, все чудово, є один мінус, треба якийсь або темляк, або щось таке. Деколи просто складно витягнути ніж з кліпси глибокого носіння чи прихованого носіння. Ось тут якби тут простіше. <clears throat> Ну, одним словом, це такий компактизований ді сі ніж. Я вважаю, що він чудовий в тому сенсі. Комусь може не подобатись те, що там клини там короткі або там загальна форма. Але я вам скажу, що цей ніж у руку лягає добре, працювати ним зручно. І от, незважаючи на його плоскість, ним довго не пропрацюєш, але зважаючи на його плоскість, він чудово себе почуває у кишені і при відкриванні готовий зробити свою ді сі роботу і повернутися назад знову на кишеню, чи більш правильно у кишеню. Але якщо на кліпсу, значить на кишеню. Ну, ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво, вам є що додати. Додавайте. Дякую за те, що ви дивитеся, підтримуєте мій канал, допомагаєте мені його розвивати в тій чи іншій мірі. Ось, бо ідея дуже проста. Є речі хороші, цінні. Ось, і ми повинні з тими речами, які б вони не були, <clears throat> мати власну думку, мати власний контент, мати власне інформаційне поле і взагалі е, потихеньку, скажімо так, ставати у всіх, е, у всіх цих сенсах ставати не просто автономними, а самодостатніми. У нас є все для того, щоб ми могли мати все. Розуміти, вміти, володіти, працювати, видумувати, не знаю, <laughs> продукувати, фантазувати, просто жити. Нам для того, щоб ми розвивались, ми повинні от мати власну повістку. І той чи інший ножовий канал, чи там якийсь, там, не знаю, автомобільний канал, чи просто YouTube загалом українською мовою, український YouTube, він допомагає нам в цьому інформаційному полі створювати власну повістку, власні бренди, власні тренди, мода, власні якісь ідеї і так далі. Хай там кацапи дивляться нас тихенько там через ві пі ен, у них там YouTube практично стоїть на місці. Хай дивляться нас В першу чергу українці. Ми от формуємо це поле, але YouTube теж нам дозволяє, українська мова чудово розпізнається, зараз можна дивитися з субтитрами. Це все робиться автоматично, автоматичний переклад через субтитри українську мову можна перекладати одним-двома кліками, перекласти повністю на англійську і подивитися це відео в будь-якій точці світу. Тому дякую Андрю Демко, дякую вам і давайте зустрінемося на каналі в наступних відео.